Вона перекрила подачу кисню, і жінка раптом перестала дихати. Її тіло здригалося, губи хапали повітря, очі повільно заплющилися. Медсестра різко відпустила клапан, вибігла в коридор і закричала: «Лікарю, пацієнтка не дихає!» До палати кинулися лікарі, реанімація тривала довгі секунди, і лише дивом серце знову закалатало. Груди жінки піднялися. Вона ожила. У коридорі медсестра стояла бліда і тремтлива. Це не була ненависть. Причина була інша, болісна. Пацієнтка місяцями тримала її прикованою до роботи, і вона не могла відвідувати інший дім, де також доглядала за хворим. А там був чоловік, у якого вона таємно закохалася, та події пішли зовсім не так, як вона сподівалася. Наступного дня пацієнтку виписали додому. І кого ж вона побачила на порозі свого будинку? Ту саму медсестру, найняту тепер доглядати її єдиного сина. Жінка застигла, очі потемніли, її голос прозвучав холодно, як лезо. «О, то це була ти. Шкода тобі, що я вижила». Син розгублено дивився то на матір, то на доглядальницю. «Мамо, про що ти говориш?» І тоді жінка розповіла все. Тієї ж ночі в дім увірвалася поліція. Медсестру заарештували. А вже в суді прозвучав вирок – 20 років ув'язнення за спробу позбавити життя.